Всіх вітаю на своєму каналі, де ми говоримо про інвестиції та фінансову грамотність для новачків. І саме в цьому відео я розкажу вам про п'ять найпоширеніших помилок, які, мабуть, допускають всі, хто стає на цей цікавий шлях. Мене звати Івана, я фінансовий консультант та викладач інвестицій та фінансової грамотності для звичайних людей. Тож, сподіваюсь, ви на цьому відео не просто так. Давайте одразу починати і перейдемо до найцікавішого. На одному з своїх відео я вже говорила, що таке фінансова грамотність. Дуже раджу саме з нього почати, аби не плутати поняття багатий та бідний і не думати, що дохід – це, власне, ваше багатство. Зараз будемо говорити про людей, які вже зрозуміли, що їм потрібна фінансова грамотність, вони розуміють, що їм, власне, потрібно навчитися і починають щось зі своїми грошима робити. Починають їх рахувати, починають їх оптимізувати, але знову ж таки, якісь помилки найчастіше ці люди і допускають. Саме про них зараз і поговоримо. Перша помилка, яку я бачу, мабуть, у кожної людини, це не рахувати те, що ви маєте на сьогоднішній день. Більшість людей думають, що фінансова грамотність закладається в тому, щоб збільшувати свої доходи, щоб у вас було дуже багато джерел. І я погоджуюсь з тим, що це важливо, але це далеко не перший крок. Якщо ви не вмієте управляти тим, що ви маєте на сьогоднішній день, ви не вмієте керувати тими доходами, нехай навіть це якась середня зарплата, нехай навіть це ваші високі витрати, але якщо ви з ними не справляєтесь, як ви збираєтесь справлятися, коли у вас декілька джерел, з'являються інвестиції, з'являються активи, дохід пасивний і так далі. Це буде значно важче. Я завжди приводжу приклад з автомобілем, який жене на великій швидкості. Ви можете купувати хоч нові автівки, ви можете змінювати Ланос на Hyundai, а Hyundai на Mercedes. Будь ласка, але якщо ви не вмієте ним управляти і у вас немає водійського посвідчення, то який сенс в тих змінах? Навряд чи ви до цього, до цієї, до своєї точки Б завдяки зміні просто автівки доїдете якось краще, без перешкод, не створюючи аварійних ситуацій, тому що, знову ж таки, просто змінили авто. Тим більше, що немає посвідчення. Спочатку вчимося рахувати те, що маємо, а вже потім працюємо над тим, аби збільшувати, покращувати, оптимізувати, ну і, звісно ж таки, аби вже далі цей ресурс був все краще і краще. Друга помилка – це обмеження у витратах. І тут, мабуть, я скажу про, знаєте, такі ще думки з радянських часів, які нам нав'язували наші батьки, коли ставало питання економії. Я взагалі ненавиджу це слово, воно мене просто аж трусить. Я коли а, проходила повз вулиць і магазинів в Україні, ось буквально в Вінниці, пам'ятаю, бачила там, да, там аптека економ, економ взуття і так далі. Різні назви, які з цим пов'язані, які підсвідомо нам, знаєте, вкладають ось цю думку про те, що хочеш мати більше грошей, почни економити, почни купувати дешевші речі, почни себе обмежувати у витратах, взагалі відмовся від своїх якихось там забаганок, почни е, не знаю, не пити каву кожного дня, відмовся від манікюру, ну і так далі, і так далі. Це величезна помилка. Пояснюю чому. Я завжди кажу, що якщо ваші витрати вам не приносять задоволення, і це зазвичай тільки якісь базові витрати, які в нас є і так кожного місяця, і нам вони не холодно, не жарко, але вони нам треба, квартира, комунальні послуги, харчування, от просто такі, знаєте, звичайні витрати. То питання, а ви живете чи виживаєте? Чи дійсно ви кайфуєте від своїх грошей? Я впевнена, що ви скажете, що ні. Тому обов'язково в наших витратах мають бути ті, скажімо так, такі показники, мають бути ті витрати, від яких ви кайфуєте. Так, я не кажу про те, що потрібно зараз почати ледве не кожного дня собі купувати тістечка, тортики і ходити на масажі, тому що треба кайфувати. Ні, має бути якась певна міра, має бути все також, знаєте, збалансовано, має бути і витрати, від яких кайфово, і базові витрати, тому що вони не то і базові, знову ж таки. Але відмовлятися від взагалі якихось приємних витрат, почати себе обмежувати, це зазвичай приводить до психологічних травм. Тому що це, знаєте, як коли ми накопичуємо в собі якийсь такий негатив, ми ж потім все одно його, розумієте, десь та виливаємо. Так само і трапляється тут. Ви себе будете зараз, зараз обмежувати, а потім один день у вас прийде думка, та, живемо один раз, піду собі накуплю купу всього, витрачу гроші, потім додому повертаєтеся з тими пакетами від торгових центрів, різних бутіків. І який був сенс? Ви просто витратили гроші, залишили себе без подушки безпеки, без, без заощаджень, а все тому, що ви себе десь в моменті обмежували. В цьому має бути, ще раз скажу, якась така, знаєте, золота середина. Третя помилка, і тут я скажу, що, мабуть, це вже помилка людей, які пропрацювали те, що вони мають. І, звісно ж таки, вони задумуються над тим, де ж взагалі ці гроші брати далі. Потрібно ж мені більше створювати свого капіталу, я хочу швидше, я хочу інвестувати і те, і це. І вони починають, знову ж таки, повертаємося до наших витрат. Е, от знаєте, таку таку фразу з Радянського Союзу «затягувати пояски» замість того, аби збільшувати дохід. І це, власне, помилка, про яку я говорю. Ви не думаєте про те, де створити нові джерела доходу. У людей зазвичай є одна причина на все і на всі біди в їх в житті. В мене немає часу. Або та в мене не вдасться. Це, знаєте, така, я б сказала, позиція жертви. Це люди, які стають в тому, що та, їй пощастило, то й батьки щось подарували, та то і папік появився, і так далі, і так далі. А замість того, аби дійсно почати створювати щось своє, змінити роботу, але для цього ж доведеться, мабуть, якісь і навички нові здобути, і кваліфікацію підняти, аби взагалі попрацювати над тим, аби отримувати більше грошей, аби просто, знаєте, бачити ці грошові можливості. Ні, для цього у нас часу немає. Я і так працюю як лошадь вісім годин на добу.
Да, і таке, і, і, і не тільки таке я то чула, коли люди мені на консультаціях розповідають, чому вони не можуть свій дохід збільшити. Але я не говорю одразу про те, що потрібно дійсно щось кардинально в житті міняти. Іноді ці можливості у вас прямо перед носом, ви їх не бачите, а зате відмовка про те, що у вас немає часу, у вас є. В мене буде на каналі скоро відео про те, як свої доходи збільшувати і де ж, власне, брати ці джерела, тож не забудьте підписатися і поставити собі нагадування для нових відео. Але подумайте про те, що ви зараз маєте і вже де ви можете заробити більше. Четверта помилка заключається в тому, що люди починають працювати над своїми доходами, а не створювати капітал. Пам'ятаєте, що на одному з відео, коли я поясню, що таке фінансова грамотність і які бувають рівні фінансового самопочуття, я говорила про те, що багата людина – це не багато заробляти. І помилково думати, що якщо в людини багато бізнесів, багато проєктів, контрактів і так далі, вона автоматично заможня, так, забезпечена, багата і так далі. Ні, ми маємо думати тільки про одне, про те, як створити нам наш капітал. Про те, як, власне, цей капітал потім в майбутньому нам працював на нас, а не над тим, тільки над тим, щоб дохід створювати. Взагалі, я завжди кажу, що, власне, складність фінансової грамотності і, мабуть, те, чому люди зливаються з якоїсь дисципліни, зі своїх там корисних звичок, в тому, що, ну, це ж потрібно дійсно з грошима працювати. Ви не думаєте, що ви один раз випишете свої витрати, їх проаналізуєте, там щось там викреслите, оптимізуєте і все, ви фінансово грамотна людина. Ні, це система, це система життя. Знаєте, я завжди кажу, що людина, яка стає на шлях фінансової грамотності, людина, яка стає на цей шлях потім в майбутньому інвестицій, це шлях на все життя. Якщо ви з нього сходите, будь ласка, це ваш вибір. Але якщо ви йдете в цю історію, готуйтеся, що це мають бути звички, це має бути дисципліна і це має бути регулярність. І неможливо щось одне збільшувати, наприклад, доходи, витрати зменшувати і все. Ні, над всім потрібно працювати паралельно, але вперше за все думати саме про свій капітал, саме про той показник, який буде говорити в майбутньому про ваше багатство. Ну і п'ята помилка, це, мабуть, зараз помилка останнього року, два, тому що в інфополі дуже багато відео, блогерів, інфлюєнсерів, які займаються інвестиціями, і саме тому цю помилку допускають люди, це почати інвестувати, не розібравшись з грошима. А ще гірше, коли люди починають інвестувати, взагалі не розібравшись з інвестиціями. Тому що насправді інвестування – це важливий крок фінансової грамотності, але він не перший, не другий і навіть не третій. Він ледве не четвертий і не п'ятий. Я поясню чому. Знову ж таки, інвестиції – це що? Це вже примножування грошей. Це вже коли ваш капітал працює на вас.
Але коли у вас немає капіталу, коли у вас немає подушки безпеки, коли ви не знаєте, скільки ви витрачаєте, коли ви не збільшили свої доходи, про які інвестиції взагалі може йти мова? Та ні про які. Ні, звісно, ви можете придбати по рекомендації різних е, блогерів акції, ну давайте будемо з таких найпопулярніших Apple, Google, Microsoft. Типу ми ж всіх їх знаємо, чому би їх акції не купити? Можемо купити біткоін, тому що всі кричать про те, що він буде рости, і нас е, скоро жде раллі. Да? Це коли актив різко і швидко починає рости вверх. Але який в тому сенс? Ви геть не будете знати, що потім з тим біткоїном взагалі робити. І такі люди зазвичай потім ще й продають дешевше, тому що, боже, нащо я купив той біткоін по шістдесят? Хоча всі кричали, він буде сто, він буде сто. Потім люди купили ці акції Apple і не знають, що з ними робити. Та в принципі, шлях у всіх один у людей, які цю помилку допускають. Це або потім продати ці акції дешевше, або крипту, тому що ну, ти вже не знаєш, що з нею робити, що взагалі з нею відбувається. Ну, або у людей просто нетерплячка, і вони там через півроку, рік взагалі продають, думають, ну, попробувала, класно, спасіба, і говорять, що це все повна фігня. Тому що, тому що першочергово ви маєте своїми грошима потоваришувати, оптимізувати, скласти свою стратегію і фінансовий план, власне, свій унікальний інвестпортфель, і вже тільки потім почати інвестувати. Я скажу так, далеко не всім людям потрібна Apple в портфелі, і далеко не всім треба купувати біткоін. Хоча компанія Apple дуже класна, і не дарма Уоррен Баффет тримає сорок відсотків тих акцій в своєму загальному портфелі. Але, тим не менш, не йдіть ось цим, не будьте ось цим стадом і не йдіть за всіма. Роз-, розберіться зі своїми грошима, потоваришуйте, як я кажу, з ними, а вже потім рухайтесь далі. І таким чином ні ці п'ять помилок, ні інші помилки допускати ви точно не будете. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ну і до зустрічі в наступних відео.